Українська народна казка Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй, лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедові, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть, а зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'яса, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, а я піду по буряки і картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись. Кому йти кликати на обід пана Коцького? Ведмідь каже, я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан, а я теж не повороткий. Вовк, а я старий уже й трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичкиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його, а чого ти прийшов? Він і каже, просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому, я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже «Мау, мау, мау». А ті думають, от вражого батька син, ще йому мало.
Це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за ушима лящить. А як наївсь, то так і простягсь на столі. А кабан лежав близько стола у хмизі, та якось комар і вкусив за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, на кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав. Гоп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. А заєць і собі за ними, забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.